Ідем. Ось дивіться. Багато хто каже, що там поки собака була цуциком, ніяких проблем у нас з нею не було. От ідемо, і вона йде біля нас, біля ноги прям. Я ось, бачите, в мене повідок великий, я її, в принципі, можу відпустити на велику відстань. Але вона дуже далеко від мене не відійде, бо вона боїться просто виходить десь далеко від мене. Вона просто ще цуценя, вона дитина, і вона шукає мене захисту. Бачите, я от зараз навіть просто от фінт ушами одійшла. Оп, вона побачила, де я, і підійшла ближче до мене. Так? Це ефект не назавжди, не з кожною собакою. Тобто, ой, зараз змотую повідок. Тобто собачка підросте, якщо в неї все буде нормально з вихованням і з психікою, вона трошки стане сміливіша і буде бігати, нюхати, їй все буде цікаво, їй треба буде мітити, щось гризти, пробувати на зуб, і тоді вона вже буде е, відбігати від вас далеко. Ідем. Молодець, ідем.